Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів та ножиць. Сьогодні хочу показати вам чергове замовлення, яке відправляється до свого нового власника. Це два футляри на вісім камнів, масло для камнів, порошок для камнів і три алмазних камні на бланках. Футляри виготовлені з фанери шість міліметрів. Футляри на вісім камнів. Один футляр порожній, другий футляр, в ньому в комплекті йде вісім камнів. Камні приклеєні на бланк з алюмінію три міліметри. Всі камні зверху підписані маркером. Також камні підписані з торца. Грітність камнів сто вісімдесят, триста, п'ятсот. Вони працюють з водою. Перед початком роботи їх потрібно замочити у воді на декілька хвилин. Матеріал камнів оксид алюмінію. Висота камнів десять міліметрів. В процесі заточки сам камінь стирається, в нього з'являється ось тут виробітка. Для того, щоб його вирівняти, є спеціальний порошок, називається карбід кремнію. Він йде в ось такій бутилочці, його вага сто тридцять п'ять грам. Грітність еф сто п'ятдесят. Чудово підходить для вирівнювання камнів сто п'ятдесят, триста, п'ятсот. Камні, на яких написано масло, працюють з маслом. Перед початком роботи потрібно капнути капельку масла на сам камінь, розтерти, і ним можна працювати. Після того, як камінь забився, потрібно знову капнути капельку масла, розтерти і витерти сухою серветкою. Масло мінеральне, воно йде в бутилочці з носиком сімдесят мілілітрів. Три алмазні пластини, які приклеєні на бланк з алюмінію чотири міліметри. Ними можна точити як на суху, так і використовуючи масло. Якщо вас зацікавили камні, футляри або ж сама точилка, замовити можна ось за цим номером телефону. Або переходьте на мою сторінку, там є посилання на телеграм, інстаграм.